Ліхтар Fenix із вбудованим павербанком, який здатен світити аж сорок п'ять днів поспіль. Це так пишуть на сайтах, але ж на коробці написано триста шістдесят годин, що також непогано, але в три рази менше. Ви на каналі Ivan LIS, тому сьогодні дізнаєтесь про цей ліхтар більше, ніж знає сам виробник. Постачається в такій коробці і позаду має характеристики. Ставте паузу і читайте. У комплекті інструкція на різних мовах і кабель з ю ес бі на Type-C. Трохи тримаємо цю кнопку і вмикається червоний. Ще раз вмикаємо, буде червоне миготіння. Довго тримаємо, вимикається. Тут у нас є крутілка, за допомогою якої ми вмикаємо ліхтар і можемо плавно регулювати його яскравість. Ось ця крутілка відповідає за температуру світла. Від холодного до теплого можемо плавно перемикатись. Під гумовою заглушечкою сховалися два роз'єми – звичайний ю ес бі та Type-C. Кронштейн регулюється, має різьбу для штатива та два магніти для того, щоб кріпити ліхтар на будь-яку металеву поверхню. Ось ця сіра мордаха виконана з алюмінію, а далі позаду всюди у нас пластик. Важить ліхтар триста сімдесят шість грамів і має габарити дев'ять на дев'ять на чотири. Ну а гарантія складає аж цілих п'ять років. Якщо користуватися ліхтарем як павербанком через Type-C роз'єм, вам будуть доступні майже всі сучасні алгоритми швидкої зарядки. Huawei, Quick Charge три, Quick Charge чотири, Power Delivery на вісімнадцять ват і так далі. А ось звичайний роз'єм типу А таких переваг немає, тому якщо хочете швидко заряджати свої гаджети, користуйтеся Type-C-шним виходом. Але у той самий час він витримує струм аж цілих три з половиною ампера і потужність при цьому досягає чотирнадцяти ват. Ну і для наглядного прикладу я під'єднав ліхтар Дніпро-М через звичайний порт ю ес бі і тримає у нас Дніпро-М два ампера тримає, два один тримає, два і два вже вирубається. Ну і ясно понятно, що павербанк в ліхтарі від Дніпро-М не має жодного протоколу швидкої зарядки. А через його Type-C-шний роз'єм неможливо заряджати гаджети, він слугує лише для зарядки самого ліхтаря. Щоб зрозуміти, як довго буде світити дядя Фенікс, його треба трохи підрозібрати і разом з цим показати, як виглядає він всередині. Гумова прокладочка тут і гумові сальнички на вінтиках. Що підтверджує нам клас захисту ай пі шістдесят шість. Під водою він працювати не може, але дощ витримає не питання. І єдиний фактор, який не дозволяє працювати Феніксу під водою, як власне і ліхтарю Дніпро-М, це ось ця заглушка ю ес бі роз'ємів. Через неї може трошки проходить вода. І так, нам заявляють, що павербанк у ліхтарі має ємність десять ампер годин, множимо на три і шість вольта, виходить тридцять шість ватт годин. І на мінімальній потужності ліхтар споживає нуль нуль дев'яносто п'ять ватт. Причому це споживання справедливе як для жовтого, так і для білого кольору, хоча білий споживає трошки більше. Тож тридцять шість ділимо на нуль цілих нуль дев'яносто п'ять і отримуємо триста сімдесят вісім годин, що на вісімнадцять годин більше, ніж заявлено. Тобто на сайтах нам кажуть неправду, в інструкції написали правду. Ну а максимальна потужність ліхтаря складає вісім з половиною ват, тому тридцять шість ділимо на вісім з половиною і отримуємо чотири і дві години. А в інструкції заявляють дев'ять. Тобто брешуть і в інструкції, і на сайтах. Ну а червоне світло споживає нуль цілих вісімнадцять ват, тому світити ліхтар червоним буде двісті годин, що, до речі, більше, ніж заявляють. Заявлено сто сімдесят. Але ж ці розрахунки справедливі при тому, що нам заявили чесну ємність цих баночок. Скоро будемо це перевіряти, а поки що ще пару тестів. Перевіряю протокол швидкої зарядки Power Delivery. Нам обіцяють вісімнадцять ват, дванадцять вольт, півтора ампера. Ця штучка нам все змоделювала. Дивимось на показники. один ампер є, один і три, півтора ампера тримає. Бачите, сімнадцять і три вата. Протокол Quick Charge три також відповідає заявленим характеристикам. Півтора ампера тримає. Тобто цей ліхтар здатен заряджати ваші гаджети вдвічі швидше, ніж, наприклад, звичайні зарядки. Але ваш пристрій, який ви заряджаєте, має підтримувати протоколи швидкої зарядки. Ну і щоб об'єктивно показати, як світить ліхтар Fenix, я порівняю його з ліхтарем Дніпро-М. Зараз Дніпро-М на максималках і видає нам п'ятдесят умовних одиниць. Fenix з тої самої відстані дає сто п'ятдесят, що в три рази більше. Fenix, Дніпро-М, Fenix, Дніпро-М, Fenix і додаємо Дніпро-М, хоча на фоні Фенікса взагалі непомітно, що додався якийсь ліхтар. Ну а для того, щоб побачити, як світить Фенікс на вулиці вночі, дивіться огляди на ліхтар Дніпро-М і множте на три. Ну і залишається його зарядити, щоб потім розрядити і вияснити його чесну ємність. Якщо маєте швидкісну зарядку, то і ліхтар буде заряджатися дуже швидко, потужність при цьому складатиме вісімнадцять з половиною ват. І при зарядці ліхтар працює на всіх своїх штатних режимах. Є біле і є червоне. Індикатор заряду, звісно, присутній. Ліхтарик зарядився повністю. І тепер саме час перевірити його справжню ємність. Розряджаю струмом три ампера і дуже сподіваюсь отримати число біля тридцяти шести ватт годин. Тест завершено і чесна ємність менша, ніж заявлена, і складає двадцять шість і три ватт години. Але ж двадцять шість ватт годин, що складає сім тисяч двісті міліампер годин, нам видав павербанк і одрубився. А ліхтар Досі працює і не питання лупить на максималках. Тобто цей пристрій в першу чергу ліхтар, а не павербанк, який дві третини своєї ємності дає вам можливість заряджати гаджети, а одну третину лишає собі, щоб працювати за призначенням. І після того, як отрубиться павербанк, ліхтар на мінімалках зможе світити сто п'ять годин поспіль. А з приводу сорока п'яти днів автономної роботи я хочу передати привіт маркетологам. Ля ви криси, хочу вам сказати. Ви ж написали днів, а не діб. Звісно, якщо порахувати, що в дні вісім годин плюс-мінус або вночі, то цей ліхтар дійсно зможе попрацювати сорок п'ять ночів поспіль. Кому відос сподобався, ставимо лайк, підписуємося на канал, а посилання на цей ліхтар, як завжди, в описі під відео або в шапці профіля. Дякую за перегляд. І я вже бачу тонну ваших коментарів з приводу того, яка ж справжня ємність того Фенікса, скільки там лишилося. Тож, я ліхтар знову зарядив, розібрав і тепер напряму його підключаю до мірялки. Розряджати буду потужністю вісім з половиною ват. Як ви пам'ятаєте, вісім з половиною ват ліхтар світить на максимальній своїй яскравості. І заодно ми перевіримо, як практика розходиться з теорією. Погнали! І мушу зазначити, що це єдиний правильний спосіб визначення ємності павербанків, коли нам не заважають різні плати, які перетворюють три і шість на п'ять вольт, дротики тайп-сішні, на яких також, е, витрачається енергія. Тож, подивимось, що буде насправді. Тест автоматично завершиться, коли напруга на акумуляторі буде два з половиною вольта. Це мінімальна напруга для літій-іонових батарей. Як бачите, теорія з практикою розходиться, і ліхтар на максимальній потужності буде працювати три з половиною години. Тепер я зменшу потужність і трохи ще добебраємо ту ємність. чотири вата буде нормально. Ну а чесна ємність акумулятора складає майже десять тисяч міліампер годин, що відповідає заявленим характеристикам.